Це єдине, що треба знати про шкідливість холодної води. Шкодить не вода, а неправильний підхід. Мені тут пишуть: Тарас, це екстрим, які 3 хвилини, ти посадиш собі органи. Живи нормально, нащо тобі ці ризики. Це шкода для організму, ти береш енергію в кредит. Хо-хо, цікаво. Чесно, я теж так думав, коли мав дефіцит інформації, розуміння процесів і відсутність системи. Бо ми всі носимо в голові чужі страшилки. Крижана вода стає екстримом тільки тоді, коли з процесу робити шоу, цирк. Коли людина стрибає у воду, кричить, різко сідає, затримує дихання, панікує. Так, це виглядає небезпечно, і так воно і є. І я колись так зробив. Зайшов різко, по-швидкому, як то кажуть, думаючи, що так простіше. Тіло в одну секунду стиснулося, дихання зірвалося, а в голові пішло коротке запаморочення, серце вистрелило ніби хтось натиснув тривожну кнопку. Не було нічого критичного, але на мить я реально втратив контроль. І це був момент, коли я зрозумів одну просту річ. Не холодна вода винна, а моя дурна спроба пришвидшити процес, зробити важливу дію бездумно, без системи. Різкий вхід завжди вибиває землю з-під ніг. Ти не встигаєш зрозуміти, що відбувається. І тіло реагує як на удар. Коротко, хаотично і без твоєї участі повністю. А коли заходиш повільно, на видиху, крок за кроком, ти залишаєшся в собі. Тіло встигає переключитися, а вода вже не так тисне на тебе. Просто є, вона просто є, і ти з нею працюєш. Це адекватний підхід без цирку. Холод шкідливий тільки в одному випадку, коли ти не слухаєш тіло. Коли ж ти заходиш спокійно, дихаєш рівно і не зриваєш собі ритм, ти бачиш, що ніякого екстриму немає. Є просто вода і твоє рішення з нею працювати. Підписуйся, якщо було корисно.